З хвилини на хвилину давай подивимося, що спішить у твоє життя. З хвилини на хвилину, отже. Початок чогось нового. Дурак. Що саме нове буде? По смерті якась трансформація, ти тут з хвилини на хвилину чітко зрозумієш, чого ти хочеш від життя, ким ти хочеш бути, що ти хочеш робити. Тут не важливо, скільки тобі років. Можливо, от зараз тільки сьогодні ти вперше зрозумієш, що ти там все життя була бухгалтером, а тепер хочеш бути, не знаю, там, співачкою. Розумієш? Тобто тут якось може бути з крайнощі в крайність. Розумієш? Чітка якась жорстка трансформація в тебе тут наступає, де ти чітко почнеш робити щось по-новому, за новим сценарієм. Імператор. Тут, до речі, це говориться, може бути завдяки якомусь чоловікові буде твоя якась зміна, або якась зміна ставлення твого до якогось чоловіка, де ти даєш йому шанс почати все спочатку, розумієш? І по смерті забуваєш всі його проблеми, які він тобі створив, і даєш йому шанс на нове життя з тобою.